Усім самим найкращим величезний привіт, з Новим роком вас вітаю. Ми з вами в магазині Єва, подивимось сьогодні акції в магазині Єва, які тривають першого та другого а, січня двадцять п'ятого року. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Давайте розпочнемо ось такі набори, можна сказати, вони подарункові, але якщо купувати для себе, це, мабуть, буде вигідніше. Покажу вам найкращі знижки на оці набори. Чому вигідніше? Тому що якщо купувати окремо, виходить навіть дорожче. Зараз ми також подивимось на ті акції. Але є якісь набори, деякі набори, точніше, є, коли придбати їх можна з хорошою вигодою. Тобто, коли два купуєш, ще дешевше. І навіть на деякі набори є знижка навіть сорок відсотків. Ось такий набір Simple. Зараз він двісті сімдесят дві гривні. І подивіться, що входить в цей набір. Вітамінний нічний крем п'ятдесят мілілітрів, вирівнюючий скраб для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів і міцелярна вода чотириста мілілітрів. Хороша ціна зараз на цей набір. Також зверніть увагу на цей набір, дуже хороша знижка. Він зараз сто двадцять дев'ять гривень. І в наборі ось така крута мочалка велика і великий гель для душу п'ятсот мілілітрів. сто двадцять дев'ять гривень. Набір Greenway шістдесят п'ять гривень. Так, набір а, Greenway. І тут у нас що входить? Зараз він шістдесят п'ять гривень, був по сто тридцять. А гель для душу а, з ароматом шампанського шістсот мілілітрів. Ну, що я хочу сказати, можна спробувати. А, ніжний гель для душу з ароматом шампанського створіть відчуття свята і дбайливого <laughs> для вашого. Чесно, я би взяв би його. Тут шістсот мілілітрів, шістдесят п'ять гривень, недорого спробувати <laughs> шампанське, як це можна купатися в шампанському, да? Так, набір від About. А, тут скраб для шкіри голови, досить також хороша шкіра. І а, не знаю, що це за вода для волосся. Вода для волосся сім секунд, тобто намилили і змили. Це якась новинка. Зараз він двісті тридцять дев'ять гривень, такий набір від About. Ще знайшов ось такий набір для Petit Marseillais, аромат меду та солодкого мигдалю. В наборі гель для душу та крем для рук, мабуть. Так. І ціна такого набору зараз сто тридцять п'ять гривень. Крем для рук від торгової марки May, скраб для рук, набір для догляду за руками і ще й маска для рук, тобто три в одному. Ціна такого набору сто гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Теж досить цікавий набір від About. В наборі у нас тут крем для рук зволожуючий та молочко для тіла пом'якшуюче. сто мілілітрів і крем для рук, і молочко. Ціна такого набору сто сімдесят чотири.
Ще один теж цікавий набір, це, якщо я не помиляюсь, Корея. А, так, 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 Корея. Тонер двісті мілілітрів та емульсія сто двадцять мілілітрів для шкіри обличчя. І ціна зараз хороша дуже на ці засоби, сто тридцять дев'ять гривень. Мені здається, ціни опустили на ці набори, тому що свята закінчились і, мабуть, те, що полишалось, хочуть допродати. Ось такий набір Моксан. Тут гель для душу, парфумований гель для душу і ще молочко для тіла. А, так, гель для душу об'ємом не бачу, не бачу. А, здається, ну не бачу. Просто написано одна штука, одна штука. Треба читати, мабуть, треба шукати. Але бачу не... А, двісті п'ятдесят бачу. двісті п'ятдесят молочко для тіла і чотириста мілілітрів гель для душу Моксан. Ціна такого набору зараз сто шістдесят одна гривня. Хто надає перевагу Dove, крем для рук та кульковий а, дезодорант антиперспірант сто сорок дві гривні. А ось такий набір можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. В наборі гель для душу, а, гель для демакіяжу, гель для демакіяжу. Не знаю для чого це, для демакіяжу, ви знаєте, мабуть. Для обличчя та очей і пов'язка для фіксації волосся. Це, мабуть, якась умивалка, сто двадцять дев'ять гривень ціна такого набору. Ще цікавий ось такий набір від About, тонік, гель для вмивання, маска зволожуюча та емульсія для обличчя. Ще ось така косметичка буде. Ціна такого набору About сто вісімдесят шість гривень. Знайшов цікавий набір чоловічий. Дивіться, тут навіть ще сумка для спортивного взуття входить в набір. Гель для душу, крем, а, дезодорант і бальзам або гель для душу, незрозуміло. Ціна такого набору не знаю, не можу сказати, <laughs> дивіться, немає. Зараз проскануємо. Ось такий великий набір для догляду за обличчям. Зараз можна придбати за чотириста десять грамів. За чотириста десять гривень. <laughs> А, у складі, а, так, тут дуже всього багато. Тонер для обличчя, а, крем для повік, есенція п'ятдесят мілілітрів. До речі, об'єм усіх засобів не маленький. Емульсія сто двадцять, крем для обличчя п'ятдесят грамів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молочко для вмивання шість штук за чотириста десять гривень. Великий набір. І давайте подивимось, які а, знижки зараз акції на а, парфумовані водички. Далі стоїть ціна знижки, тобто знижки шістдесят до шістдесяти відсотків. Але, як я вже говорив напередодні, є навіть а, знижки більші, тобто не шістдесят, а сімдесят відсотків. Це вже окремо можна <laughs> знімати відео.
Хочу сказати зараз на ось це тверде до рук гліцеринове, дуже хороша ціна, шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу, мило Сейфгард антибактеріальні двісті двадцять мілілітрів, шістдесят гривень, це теж хороша ціна на сьогоднішній день. Greenway, рідке мило для рук п'ятсот мілілітрів, є магнолія, персик, алоє, японський шовк по тридцять п'ять гривень. А деякі, бачу, позиції навіть і по тридцять гривень, ще дешевше. Триває акція на Dove. Купуєте жіночий або чоловічий аерозоль Dove, спрей, і в подарунок отримаєте а, мило Dove. Акція триває ще два дні. Тобто придбайте дезодорант і Dove мило вам буде в подарунок. Також хороша акція, зверніть увагу. Тут дуже великий вибір різних а, антипеспі-, антиперспірантів Dove. А придбавши Dove, а, гель для душу, тут є декілька видів, м, можна отримати в подарунок, а, кульковий дезодорант, антиперспірант Dove у подарунок. Тобто купуєте будь-який гель для душу Dove двісті двадцять п'ять або двісті п'ятдесят мілілітрів, і в подарунок одразу вам буде кульковий дезодорант Dove.
Супер подарунки в Єві. Купуй декоративну косметику Eveline Cosmetics зі знижкою до п'яти.
І знову триває акція один плюс один на усю біжутерію. Купуєте дві і третя найдешевша в чеку буде вам у подарунок. Бачу, привезли дуже багато новинок. Ціну бачите одразу на планшетці.
Для гоління з безпечним за п'ятдесят дев'ять гривень на всі електричні для електричних прекрасних подарунків вже в Єві. Засобів для догляду за тілом. Гарна пропозиція у чеком та гарантовано життя та дізнавайся про твій свято подарунків Леа зі знижками до двадцяти п'яти відсотків в будь-якій комбінації одним чеком.
І також акція розповсюдж-, розповсюджується на ланцюжки. На ось такі також один плюс один дорівнює три.
До тридцяти відсотків на всі засоби для зачіски, тонуючі бальзами.
Акція на жіночу гігієну торгової марки Libresse один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок.
В акції Лінджері серветки вологі для інтимної гігієни, пакування двадцять штук, зараз по двадцять чотири гривні. Купуєте одну і другу можете взяти з полички у подарунок. Гель для інтимної гігієни чотириста мілілітрів тридцять три п'ятдесят, є із а, чайним деревом і є екстракт ромашки.
Отримай економію тридцять відсотків від акційної ціни на другу упаковку.
Також акція на жіночу гігієну торгової марки Kotex один плюс один дорівнює три. Купуєте одну і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок.
Купуй засоби для прання Арієль.
Триває акція на Персіл, диски Експерт одинадцять штук триста дев'яносто дев'ять гривень за дві упаковки. Також можна придбати універсальні або ж для кольорового. І також по триста дев'яносто дев'ять гривень за дві упаковочки. Знижка п'ятдесят відсотків на дитячу а, косметику доглядову. Купуєте один товар і другий вам буде йти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це також дуже хороша зараз акція, зверніть увагу. Я бачу, що а, дитяча а, лінійка Honey Bunny зараз із жовтими цінниками. Можна придбати крем дитячий а, зі знижкою по сорок дев'ять гривень. І універсальний вам буде йти зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за двадцять одну гривню. Можна придбати рідке мило для дітей Honey Bunny. А воно зараз по вісімдесят, ну я заокруглю ті копійки, вісімдесят сім гривень. А ось такі взяти, потім просто перелити у цей дозатор. Зараз він п'ятдесят сім дев'яносто і він вийде вам зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша ціна, акція. Також акція на косметику зараз в магазині Єва один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві одиниці будь-якої декоративної косметики і отримуєте третю найдешевшу чеку у подарунок. Це і косметика із а, Glambi, також ел сі еф, не обов'язково купувати однієї марки, усі а, три одиниці можна придбати різні. Наприклад, олівець взяти ел сі еф, а, якийсь тональний засіб взяти від Glambi і Eveline взяти якусь туш. Ціни на фарби сьогодні в магазині Єва. Авена сімдесят одна гривня, тридцять дві гривні Колібрі, сорок дев'ять гривень Капеллі. А, так, палет не Інтенсив Color Крема вісімдесят два п'ятдесят, Garnier Naturals дев'яносто вісім п'ятдесят, Garnier Color Sensation дев'яносто чотири п'ятдесят, Палет Naturals вісімдесят дев'ять п'ятдесят, фарба без аміаку, фарба Сйоз для волосся сто тридцять шість. Вже тут трішки дорожче.
А Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень, L'Oreal Excellence Крема двісті п'ятнадцять гривень, Wella сто дев'яносто одна, Syoss Oleo Intense з оліями сто дев'яносто одна гривня, L'Oreal Casting Crema Gloss двісті тридцять п'ять. Також можна взяти а, ось такі відтінкові бальзами від About. Тут дуже багато різних відтінків. Вони зараз по дев'яносто шість п'ятдесят. Не забудьте, що триває акція на Лакалут один плюс один дорівнює три. І також акція на Сплат зубну пасту один плюс один дорівнює три. Так, ну здається, я вам показав такі самі найкращі акції. Ми вже з вами сьогодні зустрінемось трішки пізніше. Я сподіваюся, нехай у вас все буде гаразд.